Ну що, явились ми вже в хату. Вон зварила жінка картоплі, риба готова. Дивіться, яка красивенна. Блищить. Під, те саме, підрум'янилась, підкоптилась. Вон красивенна яка. Отлична рибка. О, просто.
Це не магазинна.
Це не магазинна, ну і не та саме, не оброблена отим димом е, рідким.
Рідким, ага.
Так, ну що, будемо.
Хоч і довгенько, ну діждалися вже буде.
Да. Воно і, і коптили то ми її не, не, не швидко.
Да.
Це, мабуть, час, ну, годину точно, може більше, да?
Яку годину, мабуть, он з двох часів чи скільки там, да?
Да. А, ну години дві.
Довгенько. Ні, ну поки ж роз, розгорілося, поки приготовили.
Да. Ага.
Ну, годину десь, е, то й півтори, може.
Да, ну щось таке. Ну,
Ми якось не засікли время, да.
ага.
Ну, і подихали, і погуляли, і
Ну, да, ну нагулялись на, на, на славу.
да, нагуляли.
Я лише нагулявся.
<laughs> Будемо віддихати, гу- гульоне.
А ти на, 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 нагулялася, дивіться, яка розовенька нагуляна.
Як Марфушенька душенька.
Ага.
Нагуляна.
Нагуляна. Все, будемо їсти.